Вперше молодики засвітилися ще у червні поточного року. До торгівельних закладів проникали щоразу іншим способом. Десь зривали не надто надійний замок, десь залазили всередину через горище. Брали нехитрий крам, пиво, солодощі, продукти, інколи незначні суми грошей, які зберігалися у касах. Сергій Шпиця, власник одного з магазинів, розповів, що на момент крадіжки у приміщенні на видному місці стояв ноутбук, але злодії його чомусь не взяли.
Жінка прийшла приймати хліб, обнаружила, що в магазин було проникнення, що було пограбування, все було розкидано, все тут пакети, все валялися і обнаружили, що була кража продуктів, пивних.
Усі члени групи мешкали неподалік один одного та тривалий час товаришували. Двоє із них раніше уже мали кримінальний досвід і були засуджені за вчинення крадіжок. Об'єднав хлопців для реалізації злочинних намірів найстарший 22-річний молодик, який розподіляв між ними злочинні ролі.
Все, що бачили, те і брали. Пиво. В основному пиво і продукти, я там вже не пам'ятаю, що іменно там було. Ну, якось так вийшло. Да, розкаюсь.
Працівники міліції викрили крадіїв завдяки оперативній інформації. Коли правоохоронці, збираючи доказову базу, прийшли для проведення огляду за місцем проживання одного з хлопців, то були вкрай здивовані. Окрім усього іншого, юнак влаштував у себе дома наркопритон, у якому молодь за допомогою саморобних пристроїв, так званих бульбуляторів, споживала наркотики. Тепер хлопцям доведеться відповідати відразу за двома статтями.
За усіма фактами вчинення даних злочинів розпочато кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України, де передбачено міру покарання у вигляді позбавлення волі.